Щастя, здоров'я! З вами Pavlo Fantastenko. А це значить, що наступні десять, ну максимум п'ятнадцять хвилин ми будемо говорити про книжки. Сьогодні поговоримо про класика фентезі Теда Вільямса та його книгу «Трон із драконових кісток». Роман став першою частиною культової саги «Пам'ять, Скорбота і Шип». Нарешті та вперше він вийшов українською, а дякувати за це треба видавництву Апріорі. Я вже прочитав книгу, ба більше, скажу по секрету, що я вже закінчую другу книгу. Тому скоро буде відео і по цьому тому. А в цьому відео я ділюся враженнями про роман, про перший роман, яким надихався сам Джордж Мартін при створенні своєї не менш культової саги «Пісня льоду і полум'я». Отже, старий король Пресвітер Джон помирає. Людина, що колись перемогла дракона, залишує цей світ та свою могутню імперію людей Остен Арт, яка десятиліттями не знала війни. На трон сідає його гонористий син Еліас. Він давно не ладнає з рідним братом Джошуа. Останній не претендує на престол, але Еліас все одно боїться зради. А ще новий король підпадає під владу свого радника, священника Прайрата та його справжнього темного володаря. Між братами спалахує конфлікт, а імперія розколюється на два табори. Але це тільки квіточки, бо справжня загроза йде з півночі, де злобний повсталий із мертвих король нордів Інелукі хоче знищити усе людство. Доля Остен Арду та людей залежить не від могутніх героїв, а від колишнього кухарчука Саймона, а також від доньки короля Еліаса, принцеси Міріамель. З допомогою друзів та магічного меча їм доведеться стати на захист всього світу. Чи вийде в них? Чи зможуть вони це зробити? Читайте тут. «Трон із драконових кісток» я намагався прочитати років десять тому ще росіянською. Я багато знав про автора та його вплив на фентезі, пам'ятаю інтерв'ю навіть Мартина, де він захоплювався циклом «Пам'ять, Скорбота і Шип» та казав, що саме під впливом цих книг взявся за свою не менш відому сагу. Я не пам'ятаю видавництво, в принципі зараз це не важливо, яке там росіянське видавництво було, але тоді мені точно не сподобався переклад, тому після декількох глав я вирішив, що мій час з цим романом ще не настав. І ось випадково, відносно недавно, я побачив, що видавництво Апріорі вийшов українською цей роман і зрозумів, що ось воно, треба братися і читати. Отже, «Трон із драконових кісток» – це суміш «Володаря перснів» та «Пісні льоду і полум'я». Також на думку спадає Робін Гобб з її циклом про Фіца Чіверлі та романи Гая Гавріла Кея. Тут буквально є трон із кісток дракона, який Джордж Мартін, скоріш за все, перетворив на свій залізний трон із мечей. Перед нами класичне епічне фентезі з магічними мечами, різними расами, битвами та пригодами. Магія тут є, але ніхто, ніхто фаєрболами не стріляє, а й використання обмежене та логічно обосноване. Також тут є місце інтригам та політиці, любові та зрадам. Нагадую, що саме цей роман одним з перших започаткував цей самий жанр, бо книжка видана ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. В книзі дуже багато пропрацьований світ з тонами легенд та міфів, а ще реалістичні глибокі герої.
Маємо класичне протистояння добра та зла, але в романі дуже багато сірої моралі та звичайних людей. Вони не злі і не добрі, а просто люди зі своєю правдою та принципами. Для когось це буде злом, а для інших правильна сторона і навіть добро. «Трон із драконових кісток» – роман про дорослішання та складний вибір життєвого шляху. Він про відданість та дружбу, про жахи війни та відносність поняття «правда». Це потужна фентезійна сага, події якої згортаються неспішно та у звичайному магічному затишком. Але від вир подій, який чекає на героїв, збиває з пантелику не тільки їх, а й читача, тому величезна книга у сімсот тридцять шість сторінок проковтується дуже-дуже швидко. Роман чудово перекладений, українська тут жива та чудово сприймається. Проте варто пам'ятати, що книзі більше ніж тридцять років, тому деякі її моменти можуть здаватися сучасним читачам повільнішими, ніж вони звикли. Але все одно події тут набагато активніші, ніж в тому ж «Володарі перснів», а отже сумувати точно не доведеться. Як серйозне епічне фентезі, «Трон із драконових кісток» має мапу на деяких сторінках та на форзаці, а ще повноцінний глосарій у кінці. Термінів та пояснень тут багатенько. Є словник різних мов, топографічні назви, опис істот, перелік персонажів, словник значень тощо, тощо. Видання чудове та якісне. Воно у твердій обкладинці, жовтавим папером та гарним шрифтом адекватного розміру. Мені сподобався малюнок обкладинки, але знову перед нами класична ситуація українських видань. Вони бояться провалу жанрових романів, тому обкладинка максимально універсальна, хоч і стильна. Якщо не знати автора та роман, то можна подумати на будь-який жанр. Можливо, обриси дракона та його згадка в назві дадуть натяк на те, що це фентезі, але хочеться вже максимально жанрових обкладинках, як у західних видавництв. Отже, «Трон із драконових кісток» – чудовий фентезійний роман, який варто почитати усім фанатам жанру. Це епічна історія протистояння та дорослішання, це магічні сюжети з пропрацьованими персонажами та сірою мораллю. Автору вдався не тільки світ, якому віриш, а й конфлікти, що дуже важливо для будь-якого сюжету. Проте історія починається повільно, тому де, декого це може відлякати на початку. Замість цього роман пропонує те саме затишне читання, таке добре знайоме поціновувачам творчості Толкіна. Тому якщо ви поціновувач фентезі і любите цей жанр, обов'язково зверніть увагу на «Трон із драконових кісток» Теда Вільямса. Я вам дуже раджу. З вами, як завжди, був Pavlo Fantastenko. Не забувайте ставити вподобайку, підписуватися та писати коментарі. Також, будь ласка, пишіть мені в коментарях, на які книжки ви б хотіли би бачити рецензії від мене. Дякую вам за перегляд. Побачимося в наступному відео.